Танцюйте!
О.
Ну, ну, ви дуже гарною дівчиною.
Так. Ха, пробач, любий, але я не створена для сім'ї. Я тебе не варта. Каюсь, ніколи тебе не кохала. Передай Лео, що його теж. Постскриптум. Гроші і майно беру як моральну компенсацію. Привіт, Лео. Ваша Лора. А що означає ваша Лора?
А це означає, що наша Лора кинула нас обох. Везунчик, тобі вона принаймні записку лишила.
То, то це та сама Лора, що і в тебе.
Так, та сама.
А, а чого ж ти мовчав? І якого милого ти віддав їй всі наші гроші?
Та я не знав. Я думав, вона з твого відома прийшла.
А цілуватись треба було також з його відома. Ех ви, обвела вона вас, як малоліток, зробила по-дорослому, зділала.
Що? Ти цілував мою жінку?
Я її не силував, вона сама.
Не
Не треба. Через якусь бабу. Ви ж друзі.
Соня, душа моя.
Ну що? Отримав, Лоро. Ти втратив усе. Найкращого друга, повагу колективу, гроші. І головне, ти втратив кохання.
Що це?
А ти читай, це тобі від Люби.
Заява. Прошу звільнити мене з посади помічника бухгалтера. За власним бажанням. Лоро, Люба, Люб...
Любов. Любов. Твоя любов.
Соню! Покличте Любу негайно.
Гаразд.
Викликали.
Дивина якась.
Що це?
Заява на звільнення.
Чому? Через вчорашнє. Пробач.
Пробачу. Але знаходитись тут я більше не можу.
Чому?
Тому що люблю. А за законами офісу кохати можна тільки поза ним. Я звільняюсь.
Стій. Не звільняйся. Немає потреби. Тому що я знімаю заборону на кохання в офісі!
Є!
А ще скажу тобі, Любо! Я тебе кохаю!
Ну що, друзі, я вас вітаю. Едику! Вуаля! Богиня!
А з грошима ти все ж таки жорстоко. Банкрутство — це крах. Тепер знову доведеться починати все з нуля.
А кому зараз легко? Криза. Знаєте, у порівнянні з війною, голодом, епідеміями. Криза — це така дурниця. Як сказав Джон Леннон, займайтесь коханням, а не війною. До речі, він та Йоко Оно теж моя робота. Тому що Бог завжди допомагає добрим людям.
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be.